Сьогодні в дванадцятій годині ночі готуються виїжджати регіоновські автобуси. Їм дали вказівки по управліннях. Кожне управління має сорок п'ять чоловік зібрати, скажімо, і відправити на Київ сім'ями.
Подібні повідомлення час від часу з'являються в інтернеті. Депутат Тернопільської міської ради Михайло Окаринський на своїй сторінці у Твіттері написав: «Губернатор Хоптян під загрозою звільнення жене начальників управлінь на Київ на мітинг партії регіонів». В облдержадміністрації заяви опозиційних політиків спростовують. Кажуть, нікого їхати на столичний антимітинг не змушують і звільненням не погрожують. Ми зателефонували колишньому працівнику О Д А Святославу Абрам'юку, який кілька днів тому звільнився з посади головного спеціаліста у справах сім'ї і молоді. Чоловік каже, на нього ніхто не тиснув. Звільнився, бо з політикою провладної партії не згідний. Проте такі методи щодо інших не виключає. Чи змушують працівників їхати на Майдан, на антимайдан до Києва?
Е, Ну, наскільки я знаю, що є такі десь е, факти, що, що когось змушують, але більшість з моїх знайомих сказали, що якщо б їх навіть заставили, вони напишуть заяву і, і підуть з роботи, не будуть, і не будуть брати участі.
А що означає заставили? Погрожують звільненням?
Ну, я думаю, що, що можливо і погрожують, але це суто як погрози. Я не можу сказати точно, бо на мене таке, ну, не здійснилося особисто, і, і щоб з моїх знайомих сказали, що є чіткі погрози, то, то не це. Але ну, такі факти є, скажімо так.
Депутати ж міської, обласної та Верховної Рад просять усіх, хто зіткнувся з тиском з боку влади, звертатись до них. Кажуть, при потребі готові брати громадян на поруки.
Жоден чиновник не може зобов'язати державного службовця виконувати протизаконні накази, тому що якщо хтось це робить, це є незаконні дії. Нам потрібне прізвище е, тих керівників, які це роблять, і вони будуть відповідати по закону. Тому нам повідомляйте про такі факти, і ті люди будуть однозначно відповідати, тому що це не просто порушення закону, це порушення конституційних прав і свобод громадян.